У Черкасах тривають суди над активістами-євромайданівцями, яких звинувачують в організації або участі у двох штурмах тамтешньої облдержадміністрації двадцять третього та двадцять сьомого січня. Кримінальні провадження порушено проти більше як шести десятків мітингувальників. сімнадцятеро з них досі перебувають під вартою. Рідні затриманих та правозахисники переконані, що силовики схопили невинних. Тепер в апеляційному суді адвокати намагаються добитися, якщо не виправдання, то принаймні заміни запобіжних заходів. Наша знімальна група наразі перебуває в суді. На цю мить розгляд справ щонайменше до трьох обвинувачуваних відклали на невизначений термін. Присутні на засіданні народні депутати вже від опозиції вже запевнили, що затриманих, ймовірніше за все, влада вирішила зробити бранцями і згодом спробує обміняти на певні преференції.
Всі причини, які наводяться, це означає, що ви зараз заручники, що б ви не назвали, все рівно ви будете сидіти, аж поки нам не скажуть, що вас випускають. Як скажуть, ми знайдемо аргументи, як це все зробити.